Недавно розійшлися після робочого дня ТСК Верховної Ради. І колега, вони залишилися в готелі «Буковина», доїхали вже до Чернівців з ТСК. І колега жартома запитує, чи буде вночі ефір. Ну так, він десь іноді потрапляє на мої ефіри, вечірні, нічні. Олег Арсенюк, колега з Черкас. Ну, вітання, Олег. Ось він ефір. Але сьогодні цієї ночі не будемо довго спілкуватися, тому що і так уже пізно. Трішечки дружина допомогла мені з деякими грамотами на завтра. Маємо тут, дякувати Богу, принтер, бачите, на нашій мансарді. І надрукували трішечки грамот. Ну так, я легенько покажу, щоб зберегти інтригу, тому що завтра зранку треба раненько стартувати, їхати ще, пересіктися коротко з колегами з ТСК і потім їхати на локацію, де будуть проводитися всеукраїнські змагання. Не буду говорити, на якій локації, які змагання, тому що то трішки секретна річ. Так що таке. Такі ось справи. Це такий короткий онлайн для колеги, який цікавився, чи він буде ще вночі онлайн. Тобто всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими. І всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. І, звісно, що не лише Олегу Арсенюку, а й іншим колегам я теж вітання передаю, які залишилися ще в готелі «Буковина» обговорити робочі питання. Таке. Максим Миколайович і компанія. Це голова комісії Максим Ткаченко, я маю на увазі.